Друзі, у нас сьогодні огляд в селі Сезенків двоповерхового будинку загальною площею сто тридцять квадратних метрів. Сезенків знаходиться поряд з селищем Баришівка, орієнтовно шістдесят кілометрів від міста Києва. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді двоповерховий будинок загальною площею сто тридцять квадратних метрів в селі Сезенків. В Сезенків є школа, дитячий садок, три магазини. Ходімте його дивитися. У нас земельна діляночка під будинком одинадцять сотих. Під'їзд викладений тротуарною плиточкою. Зараз ми його покажемо. Під'їзд у нас асфальтований. Будинок двоповерховий з загальною площею сто тридцять квадратних метрів. Є газ, світло та вода. Зараз ми вокруг будиночка обійдемо. Це господарський блок у нас. І земельна діляночка одинадцять сотих, висаджена фруктовими деревами. Поряд знаходиться два магазини. Ось один магазин, школа, дитячий садок, там другий магазин. Ділянка з усіх боків обгороджена парканом. І ось наш будиночок. Ось ростуть яблуні, вишеньки. Земельна ділянка у нас родючий чорнозем. Будинок побудований у дві тисячі дванадцятому році з піноблоку.
І ось такий навіс. Будинок облицьований сайдингом. Є вивод води на подвір'я. Так, ось у нас скважина.
Може, на вісімдесят метрів.
Скважина на вісімдесят метрів і каналізація. Чотири кільця.
Не питаюсь.
Так, ходімо, подивимося будинок всередині. Подивимося будинок всередині. Так, ось ми зайшли на перший поверх. Починаємо з кухні. Кухня у нас загальною площею двадцять два квадратних метра. Встановлений газовий двоконтурний котел на обігрів теплої води та на опалення. Дерев'яні східці на другий поверх. По всьому будинку встановлені металопластикові вікна. Ось така арка. На підлозі ламінат. Кімната на першому поверсі загальною площею тридцять квадратних метрів. На першому поверсі є санвузол, облицьований плиткою, душова кабіна і встановлені міжкімнатні дерев'яні двері.
Так, на другому поверсі у нас є такий передпокій загальною площею двадцять п'ять квадратних метрів. Дуже якісне оздоблення стін, встановлені металопластикові вікна. З вікон видно школу. Ось на підлозі ламінат. І маємо три кімнати. Перша кімната п'ятнадцять квадратних метрів, встановлені міжкімнатні дерев'яні двері. Площа першої кімнати шістнадцять квадратних метрів і другої теж шістнадцять квадратних метрів. Дуже висока висота стелі, точно не знаю, яка, ну десь до трьох метрів. Так, і третя кімната, тут ремонт не зроблений, площею шість з половиною квадратних метрів. Ось. Друзі, документи на будинок підготовлені до продажу. Земельна ділянка приватизована. Будинок побудований у дві тисячі дванадцятому році з піноблоком та утеплений пінопластом, облицьований сайдингом. В будинку є світло, газопостачання та власна свердловина. Вартість будинку шістдесят п'ять тисяч доларів США. Більш детально про цей будинок ви можете дізнатися на нашому сайті з нерухомості за адресою рідний край крапка ком крапка юа. Якщо ви бажаєте продати нерухомість в містах Березань, Яготин, Баришівка та найближчі села, наші контакти будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, у дві тисячі двадцять п'ятому році буде дуже багато корисного та якісного контенту про нерухомість. Бажаю у дві тисячі двадцять п'ятому році вам здійснення мрій. До зустрічі!